Довго ви нас чекали, поки ми збирались. Там є деяка інформація від наших людей з Києва. Перше, значить, ну, в дванадцятій годині почалася узгоджувальна рада. Депутати вже піднімали питання про те, що, значить, недовіра, перше питання, це недовіра міністру, який фактично на сьогоднішній день це некомпетентна людина для вугільників і показав свою всю нікчемність для нас. Але питання є, ряд питань я вам зараз поясню, постараюсь прочитати. На третю годину ще Турчин, значить, перезвонили з ним, вони йдуть на зустріч з Гройсманом. Нібито погоджено вже, що борг, борги за грудень місяць, це є в парламенті прийнято, будуть виплачені, тобто відновлено вже повністю це. Вимоги наші складаються слідуючим чином. Я зараз це поясню. Тому що довго узгоджували ті всі питання. Просто я ще раз хочу, ви якщо довіряєте своїм людям, тих, яко направляли, ну, будемо говорити, просто домовитись, тоді треба їм довіряти до кінця вже. Е, є деякі юридичні питання, тому я прочитаю повністю. На зборах представників трудових колективів визначились. Перше. Даний комітет в кількості двадцять вісім чоловік згідно списку сформовано для узгодження дій в акції протесту до приїзду профспілок. Згідні? Це перший пункт. Згідні. Другий пункт. Дії шахтарів визначити як акцію протесту проти затримки виплати заробітної плати та е, свавіллю окремих керівників на підприємствах. Згідні? Згідні. Третє. Комітету разом з профспілками сформувати пакет вимог, термін їх виконання та визначитись з формою проведення акції протесту. Зрозуміло чи перечитати? Комітету разом з профспілками сформувати пакет вимог, термін їх виконання та визначитись з формою проведення акцій протесту. Про що мова? Оці люди, з якими ми були тільки що в виконкомі, в мерії, значить, повинні сформувати вимоги. Їх дуже багато, по кожній шахті окремо можна буде говорити. Але це, на це треба час. У нас є, скажімо, час до п'ятниці сформувати ті вимоги по кожному підприємству. Є вимога по лікарнянам, ви говорили, там багато питань є. По тих вугіллі, що є на, на збереження. Оці вимоги мають бути по кожному підприємству, які ми разом з цим робочою групою просто виїжджаємо на місто і вирішуємо. Згідні. До пакету вимог обов'язково включити перше – відправити у відставку міністра енергетики та вугільної промисловості Демчишина. Є. Друге – виплатити заборгованість по заробітній платі за грудень до кінця поточного, поточного тижня, за січень до кінця наступного тижня. У випадку невиплати цієї, у випадку невиконання цієї вимоги перейти до активних форм протесту.
Я ще раз повторюю, у випадку, дивіться, виплатити заборгованість по заробітній платі за грудень до кінця того, цього поточного тижня, до п'я-, П П п'ятницю, цю п'ятницю, да, має бути грудень виплачений повністю. І слідуюча п'ятниця повністю виплачена січень. Ми вимогу свою ставимо, ребята. Секунду. Ми ставимо вимогу про те, що якщо це не буде виконано, тоді ми переходимо до активної фази нашого протесту. Хорошо. Слідуюче, скасувати наказ щодо призначення пана Пілія генеральним директором Д П «Львіввугілля». Слідуюче, вимагати державну підтримку для шахт державного підприємства «Львіввугілля» згідно коаліційної угоди. Запропонувати Міністерству енергетики призначити, ну, ясно, мене призначити, дякую. Оці вимоги підуть на президента, на прем'єра, на мені замістителя, тому що ми Демчишину виразили недовіру, тому підуть на заступника міністра Зюкова. Далі підуть на губернатора і нашим депутатам, підуть на голову Р Д А Сокальської і на голову Червоноградського виконкому. Я просто на кого ми направляємо цю вимогу, кажу. Я свої... Відправляємо цю вимогу. Є, загальними зборами прийнято. Хлопці, тепер на рахунок, ще раз хочу все ж таки, тому що е, є думка одних шахт, є думка других шахт. Шахта перша, третя, четверта, шоста і друга Червоноградська. Наскільки я зрозумів, згоджуються, що сьогодні ми до кінця проводимо цю мирну акцію тут, завтра відновлюємо роботу по п'ятницю. З п'ятниці, якщо не виконана перша вимога про виплату заробітної плати за грудень, ми знову поновлюємо нашу акцію. Чекаємо гроші, тоді йдемо на роботу. Все. Далі. Тоді слідуюча вимога. Але ж е, тільки що ми говорили, що дороги розблоковуємо. Прийнято. Значить, якщо не виконуються ці вимоги, тоді ми знову приходимо до активної фази. Годиться. Все. Дякую. Кого ще є? Слава Україні! Слава Україні! Прошу.